Перед входом до сесійного приміщення одразу два пікети. Перший, більш гучний та масовий, за обмеження доступності алкоголю.
Ми прагнемо досягнути прийняття Верховною Радою законопроекту 2062, який спрямований, реально спрямований на вирішення цієї проблеми.
Зменшення кількості магазинів, що продають спиртне, перенесення їх подалі від шкіл та лікарень та збільшення штрафів за ігнорування антиалкогольних законів. Ось неповний перелік пунктів цього законопроекту. На його підтримку активісти «Тверезої України» збирають підписи. Поряд тематичний флешмоб «Мінне алкогольне поле. Україна». Пройтись таким лабіринтом із зав'язаними очима відмовляється міський голова Володимир Хомко. Натомість погоджується депутат Олександр Курсик і підривається.
У Рівному потрібно заборонити продаж алкоголю у нічний час з 10 години вечора до 8 години ранку. Ми заберемо таким чином доступ людей, які випивають алкоголь, а потім вони хочуть, як кажуть, догнатися і вже шукають. І тоді саме збільшується злочинність, пригоди, так, в лапках.
За звернення до парламенту просять проголосувати і міських обранців. Володимир Хомко обіцяє його вивчити і винести на наступну сесію. Тим часом вимоги інших пікетувальників, мешканців гуртожитка на Віденській 10, депутати задовольняють. Вони більшістю погоджуються прийняти будівлю у власність міста.
Зараз проробляється питання заключення договору міни, щоб це приміщення віддав фонду держмайна, а йому фонд держмайна віддасть інше приміщення. Якщо це станеться, тоді фонд держмайна, як державна установа, може місту віддати. Якщо ця схема знайде підтримку у власника, бо тільки за доброї волі власника, ми заберемо.
Поки місто метикує, як забрати гуртожиток, у нього забирають частину парку Шевченка. Власники ресторану «Ліон», кажуть депутати, нібито самовільно захопили землю і розгорнули там будівництво. І це незважаючи на рішення суду, який зобов'язав повернути цю територію громаді міста.
Вчора виявився той факт, що вже замість того, щоб все прибрати своє майно, вони виставляють опалубку і заливають фундамент. Викликали міліцію, подали всі звернення, всі відповідні інстанції. Ці особи ні на що не реагують. І сьогодні зараз продовжується дане будівництво на нашій міській землі.
Однак міський голова вирішив поки у ситуацію не втручатись, зазначивши, що цією справою мають займатися правоохоронці. Найжвавіше обговорення на засіданні розгорнулось навколо ситуації з 14-тим дитсадком. Після особистого прийому у очільника міста та розмови з представниками громадської ради при обласній адміністрації активісти батьківського комітету вирішили особисто розповісти про чесноти керівника закладу і міським обранцям. Просили не підписувати її заяву на звільнення і відновити платні заняття у садку.
У нас прохання конкретне. Ми хочемо перевести це в конструктивне русло, щоб батьки на зборах вирішили і запропонували в управління освіти підтримати те, що було в нас напрацьовано.
Для з'ясування ситуації навколо садка міські обранці створили комісію. Туди увійшли представники усіх фракцій. Серед них і колишня освітянка Світлана Богатирчук-Кривко. Вона переконує, неофіційні батьківські внески наразі чи не єдиний спосіб розвивати матеріальну базу дитсадків.
Держава не забезпечує своїх зобов'язань щодо фінансування бюджетних галузей. Ви, як депутати, вже це за 2 роки зрозуміли. І разом з тим, якби батьки офіційно сплачували на рахунок, так як є згідно законодавства, 40% того, що вони сплачують, йшло би податки.
А відтак, наймовірніше, неофіційні збори існуватимуть і далі. Вирішити проблему можна лише на державному рівні, вважає міський голова.
Законні платежі у вигляді податків на утримання установ. Місто не щоб йшло в Київ і поверталось щось до нас. І ділили, щоб батьки. Тільки батьки повинні розпоряджатися.
Окрім цього, депутати проголосували кілька десятків земельних питань, прийняли зміни до бюджету Рівного та ухвалили рішення про відзначення в обласному центрі Дня Європи. А ще сесії Рівнеради вже невдовзі можна буде дивитися вживу у мережі інтернет. Ірина ВЕСЕЛОВСЬКА, Денис Коломис, інформаційна програма «День».